Чому всі банять цю бляшанку? Питав себе. Всім привіт! Ви на каналі kitKit, і сьогодні я вам покажу лісного Урануса. А перед початком відео не забудь прожати лайк, підписатись на канал. І спойлерю, коли ми наберемо 50 підписників, будуть стрімчики, де ви зможете зі мною поспілкуватися, задати свої питання і так далі. Буде набагато-набагато цікавіше. Всім дякую щиро за лайки, за підписку, за коментарі, які ви мені лишаєте. Всіх бачу, всім відповідаю. Цілую, люблю. Поїхали. Зборочка дуже легка. Берете собі тапки на антиконтроль, далі оракул, а далі вже дивитесь по ситуації, чи вам там більше фіздефа, магдефа, треба якусь шиповочку треба, чи, наприклад, як в моєму випадку в нас в АДК Enemies Leslie, то мені треба буде сумірочка десь там пізніше. Бачимо, що тут уже потасовочка намічалась на вазончик і забрали сміливо вазончик, а ми не боїмося дратися з ворожою командою. Бачимо, що в нас непогано хилиться наше здоров'ячко, і просто ми всіх чотирьох прогнали, вони заочкували з нами драться, при тому, що в нас лише сапожочок. Я збираю собі першим цей сферу, такий кружочок, щоб скоріше зачищати ліс, якийсь дамажик мати там по кріпчикам. Це допоможе мені більше, швидше фармити. Окей, дивимось, що у нас команда, в принципі, непогана. Вони підтягнулись на вазончик, вони адекватні більш-менш, бо не дуже часто таке зустрічається. Добре. На карті, в принципі, нічого не відбувається, спокійно, всі фармлять собі. Тільки ось підтягуємося на черепашку, підтягуємося. Наша Флорін уже, бачите, Флорін адекватна, яка з голд лінії підтягнулась спеціально через всю карту на черепаху. Забираємо собі, набиваємо спокійно черепашку, бачимо, що Еймон вже тут прийшов, ворожий саппорт теж вже тут. Вони теж хочуть подратися за черепашку, але ми, оп, бачимо, нам повезло більше, ми пересмайтили. Міг би і Еймон засмайтити, тому що бачимо, що ніхто їх не зонив. Далі вже нагло просто йдемо і ганяємо. Еймон просто розуміє, що урона в нього не хватить, задавили Еймона, зачавили в нас, до речі, хтось откис в процесі. Добре, забрали черепашку, забрали лісничка. Погнали далі. Зачищаємо тут, зачищаємо там. Дуже, ну не дуже, сповільнився фарм лісу, да, з оновлення великого, грандіозного. І тепер не так швидко можна тут щось якось заробляти. Тим паче, як на танку ви граєте в лісі, да? Бо моя команда напікала Флорін, там Іксборг, ще плюс-мінус більш-менш якийсь фронт є. Я такий, ну, як в нас такий пік, то я в ліс візьму танкосика. Ніхто не забанив нам урночку, і ми його собі спокійно забрали. І бачимо, що Еймон фармить, внаглу забрали його кріпчика. Перетягуємося на верхню лінію, бачимо, що там загулює Леслі і намагаємось. Єдиний мінус Урануса — ніяк ти не можеш підчепити ворогів. Тобто ні станчика, нічого такого. Прискорення тільки на ульті, якийсь там прыжок на другому, ну і все. В принципі, це все, що є в тебе в репертуарі, але пам'ятайте, ваша задача розбайтити ворогів на кнопочки. Хай вони там вас накастують, все, що тільки в них є, віддадуть все, ви вмрете, але ваша команда набагато простіше забере ворожу команду, бо в них вже не ультів, нічого не буде. Попитка на Горда зайти в центрі, да, не увінчалась успіхом. Горд красавчик отойшов на фліку і йдемо ганяти, ганяти цього Еймона лісничка. Мені сподобався Еймон після оновлення, да, типу він досить багато бігає в своїх інвізах. А якщо взяти на нього ще тапочок, який дасть йому швидкість пересування, ну, ще топчик. Бачимо, пересмайтив ще раз. Супер, супер. І бачите, що я роблю? Я просто йду в тил ворожої команди, щоб розім'яти їхніх АДК, щоб вони не змогли вносити урон. А їхній танк так само пішов в наші задні ряди, да, і, виходить, керрі він забрав. Ще забрали наші, забрали Кармілу і 3-4, якийсь там більш-менш якийсь розмін, щось там вийшло. Внагло вже забираю червоний баф у Еймона, розумію, що він сюди вже, в принципі, не прийде. А якщо б і прийшов, нічого в нього не вийшло. Смайт у нас є, ми б його пересмайтили. Добре, йдемо. Тут десь у нас був ворожий Тунчес, відійшов, відійшов, перетягнувся на центральну лінію, забрали собі монеточку. І тут, я думаю, треба вже, як в нас такий, скажімо так, преимущество, то треба підзажати Леслі тут під вежею. Стоплю кріпчика, Леслі на мене відволікається, тут уже Гатот прийшов, тут ворожий лісник прийшов. Бачимо, що урон вони в мене вкидують, вкидують, а толку ніякого. Отак побігали трошки, вже здоров'я восстановилось і погнали просто під вишкою. Леслі забрали, Еймона забрали, Гатота теж забрали і, розумієте, да? Весь цей файт, можна сказати, майже прийшов під вежею ворожою. Так що тричі подумайте, якщо ваша команда не банить Урануса. Це варіант лісний. На опиті він не гірше відігрується. Да, перші 5 хвилин він там, можна сказати, на лінії стоїть, забирає собі кріпочків, якогось екшена особо не происходить, але потім, коли він вже нафармить собі опит, нафармить собі Трошки золота, ну то буде складно йому щось пред'являти. І ось тут ми спокійно бачимо, що заходимо вже ще одну вежу, забираємо. Просто помаленьку, помаленьку, скажімо так, давимо ворогів, тому що особо вони не підставляються, да, щоб конкретно фідонять. Вони відходять, але і зробити толком нічого не можуть. Вони намагаються, кидають різні скіли, третя черепашка буде теж за нами. Ось так просто. І пішла, пішла потасовочка. І бачимо, що тут забігає ворожий танк. Відганяємо керрі по ньому. Непогано роздамажується. Іксбор зайшов дуже далеко, але нормально розігнали і він відійшов. Не помер. Супер. У нас двох ми забрали, Іксбор не здох. Супер. Керрі піймали, певно, Гатот на агрі її законтролив. Ну добре, окей, нічого страшного. Давайте показуємо нашій команді, що вони відступили, тому що там на тій вежі, скоріше за все, ще є захист. Драться нам нема кому, керрі в нас теж нема. Приймаємо тактичне рішення відступити. Бачимо, що скоро там уже не за горами лорд появляється, да, 23-21 секунда. Підчищаємо собі ліс і беремо баф під цю всю заварушку, скажімо так. І будемо підходити на лорда. Я беру, бачите, кусочок Афіни від Еймона, тому що в них Еймон, Гатот, хто там ще в них на міду ще хтось є, Білерік, всі 4 маг урона. Леслі, навіть не фіз урон, можна сказати, а чистий урон, тобто фіз-защита мені взагалі в цьому матчі не потрібна. Я беру собі кусочок і далі йду в шолом для того, щоб в мене було більше здоров'я і я менше ходив на базу. Підтягуємося, підтягуємося в центр з кріпочками, хочемо їх піддавити, піддавити під їх башні, щоб вони вже, скажімо так, були зажаті там під башнями в момент, коли ми будемо забирати лорда. Іксборд там розмінає на низу, бачимо, що і тут розмінає, все нормальненько у нас. Білерік питався щось зробити, да, він заагрив керрі, яка вже нажала, скажімо так, свій ульт. І відійти він ніяк не зміг. Добре, забрали вежу, це нам дає ще більше простору, поки вони там будуть дефатися і так далі, ми вже йдемо собі спокійненько забирати лорда. Забираємо річного кріпочка, що в разі чого, якщо ворожий лісник буде підходити десь близько, да, застілити захоче нашого лордіка, то нам цей попугай нам його просвітить.
Тактичний такий мув, можна так сказати. І на спокійних просто забираємо собі лорда і йдемо далі. Не можна не похвалити цю команду, яка, ну, не зливається, скажімо так, да? Не йде там дратись десь там один в трьох, один в п'ятьох і так далі. Да? Вони собі обережненько десь, ну, бачать, що там нема фронта, вони не лізуть, да? Здебільшого. І так само ворожа команда, вони хоча і особо там не десь не підставляються, але все одно ми помаленьку, помаленьку за рахунок відхилу Урануса давимо їх, скажімо так. Отут я хотів збити защитку, дуже сильно забрав защитку. Думаю, заберу ще кріпочків тут і собі перетягнусь спокійненько десь там в центр, бо там лордік уже наш підходить. Команда підтягується в центрі. Дуже, дуже гарна команда, да, вони там, грубо кажучи, злагоджено діють, при тому, що це рандоми, да, соло рейтингу. Заскакуємо так за спину вишці, для того і я, і Іксборг, бачите, заскочили для того, щоб наша команда спокійно могла з лордом забрати вежу. Забираємо Гатота, який хотів, питався це задефать все. І Древесіна теж тут уже підставляється, хоча б і з безсмертям, але виживає. Неймовірно, вижив. Вижила Древесіна, Леслі нас все-таки добиває, да, чистий урон, пронзаєчка на 100% в неї там ще собрана. І ось тут я вже дивлюсь, що вже час прийшов суміречну броню собирати, тому що Леслі вже накидує досить-досить боляче. Добре, трошечки почилимо в таверні, да, переведемо дух, нехай там вороги там відбиваються. Особо їм це не допоможе. Гардєвич тут, дивіться, отак, на гарді стоять не треба, да, всі живі вороги, він на ворожій половині карти стоїть соло, там де Флорін десь там в кущиках вообще набиває синій баф. Якщо б хтось на нього вийшов, максимум його б урятував флік, да? А так це досить небезпечно. Можливо, його не забрали, думаючи, що хтось там його сейвить в кущах. Можливо. Або вони просто вирішили не підставлятись. Пишемо follow me для того, щоб наша команда не шарилась десь без мене, скажімо так. Бо всю двіжуху я з Іксбергом починаю, да? А вони вже доливають урона. Флорінка всіх хілить і, в принципі, так файти нам і виігруються. Нам підсвічує наша пташечка, бачимо ворогів. І ми бачимо, що вони тут хочуть задефати верхню лінію. Центр ми їм знесли. Іксберг там тусується на низу, ми всі в чотирьох відпугнули саппорта ворожого і вже з кріпочками нас спокійно йдемо до вишечки. Лісника хотіли зафокусити, Белерік дає ульту в молоко просто в нікого.
Кріпочки добре, що у нас там ще живий, нова хвиля кріпів, і треба, ну, хочу показати хлопцям, що, ну, треба по вишки грати. Керрі нашу все-таки забрали, в принципі, так що у нас з гардом там особо урона і нема, да, Флорін теж особо не донамажить, але такими малими силами ми вишечку забрали. Іксборг підтягнувся з нижньої лінії, теж він там запушив, бачимо, дуже великий молодець. І, до речі, наступний відосик буде вам на Іксборга, тому що я вже скільки бачу, дуже-дуже він противний став і дуже-дуже він, скажімо так, живучий, да? Для свого урону він дуже живучий. Бачимо, що ульта Еймана нам просто нічого не нанесла, да? Не знаю, скільки в нього було там стаків, ульта Леслі теж особо нам там нічого не нанесла. Типу, нам пасівочка хілить більше, чим вороги наносять урона. Добре, ми там трошечки хотіли забрати красний бафчик, ще пасивочку підтримати, щоб нас не роздамажували, але бачимо, що і так вже відхилились. Керрі вже починає набивати лорда. Окей, нехай набиває, ми собі заберемо червоний баф. Ми в разі чого, да, ми знаходимося між лордом і ворожою базою, і ніхто зайвий повз нас не пройде. Да? Якщо хтось буде йти на лорда, ми його обов'язково побачимо. І в міду теж були наші союзники. Добре, супер. Дособираємо щит Афіни проти взривного урона магічного. Да? В принципі, це вже не так дуже сильно важливо. Ми вже тут в наглу вже з кріпочками заходимо всіх. Ульта Леслі пішла в мене, да, я не знаю. Ну, певно, я був найближчим таргетом. І ось так ми їх задавили. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. З вами був kitKit. До зустрічі.